9 років по 10.
Земля вам підтвердить.
Так.
Якщо ви не вірите мені, то вам підтвердить ще муніципальна, муніципальна.
Я розумію, дивіться, зараз на даний момент ви повинні предоставити документи.
Значить, людина зараз підійде і предоставить. Питання, які.
Ну яка людина?
Добре, чекаємо тоді скільки часу?
Хто фамілію якусь має?
Та вже півгодини чекаю.
Або я наберу ви.
Ну він має фамілію якусь, ні?
Домчак Ігор Андрійович. Давайте я наберу.
А то ви
Хто він такий?
А хто він такий?
виклик на 102? Добре.
Хто він такий?
Хто такий Томчик?
Зараз.
Ми такого не знаємо.
Ну має якусь. Ні, ну має якусь должність, хто він такий?
Ну а що, це стадіон?
Що?
Можете сміло.
Діти прийшли тренуватися. А ми не знаємо. Батьки, громада почали бунтувати, вибачте. Діти не мають де займатися. Так нема в тих спортивних шкіл немає, ні басейнів, тільки строє одні супермаркети, ресторани і, вибачте, гульдебохи одні.
Почекайте хвилинку, включи гучномовець. Алло, добрий день. Патрульна поліція міста Тернополя. Дивіться, тут така відбувається зараз ситуація, що тут на спортивний майданчик, який знаходиться біля торгового центру Орнава, заїхали автомобільні вантажні автомобілі і заїхали на спортивний майданчик, і немає відповідних документів на їхній заїзд на цю територію. Хто дав дозвіл заїхати сюди без відповідних документів цим вантажним автомобілем? Ага, ви не знаєте, так? Я розумію, дивіться. Ви повинні представити якісь дозвола, якісь відповідні документи згідно чинного закону. Послухайте мене, будь ласка, згідно чинного законодавства, які дозволяють вам тут заїжджати вантажним автомобілем, а другим людям, виходить, забороняється займатися спортом. Що можете сказати на це?
Дітям, дітям.
Все для дітей.
Дивіться, тут виникла конфліктна ситуація, і тут треба досягти консенсусу.
Поки що початок тільки.
Якщо ви маєте якісь відповідні документи, прошу, будь ласка, сюди під'їхати і вирішити цю ситуацію.
Але оперативно.
Добре, ми чекаємо. Скільки часу вас чекати? Бо тут вже люди зібралися, чекають.
40 хвилин вже чекають.
Добре, чекаємо 15 хвилин.
Все? Можна виключати?
Так, виключаю.
Все, спасибо.